Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду фарширувати перець. Але перець сьогодні в мене буде незвичний такий, а ось такий. Я не знаю, як він називається, він гіркий. От. Мені захотілося таких, знаєте, дівчата, гострих відчуттів. От, значить, оце в мене був перець такий величенький, він весь. Я його розрізала, поклала в воду на 2 годинки в холодну. Він трішки в мене постояв в воді, щоб відійшли ті гіркі відчуття. От. Потім залила кип'яченою водою. І оце він у мене пом'якшав. Я його поки що відставляю. Потім буду фарширувати. Відварила я рис. У мене рис звичайний, тут десь пів стакану рису було. Я відварила в підсоленій воді, там буквально 2 хвилинки. І все, рис готовий. Теж відставляю. А спочатку я зроблю підливу. Підливу я сьогодні буду робити в кого що є. Моркви можна багато, я буду класти менше, бо в мене сьогодні такі їдаки, що не дуже люблять моркву. Баклажан такий невеличкий, цибулина, можна кабачків, ну, в кого що є. Можна перець сюди кришити. Значить, я спочатку роблю підливу, кришу цибулю. Ось так я кришу це все діло. Звичайним чином, хто любить скибочками, хто любить кубиками. Ось так я кришу, помідорчик ще покришу. Овочі беріть довільно, хто скільки любить, скільки й кладіть. На розігріту сковорідку відправляю тушитися овочі, в кого що є. Ось так вони в мене тушаться, овочі. Тепер солю за смаком. І спеції я кладу чорний перець молотий. А взагалі-то хто що любить, хто що любить, той кладіть. Ось сушені овочі в мене тут ще. І далі тушу. Овочі тушаться буквально 10-15 хвилин, і овочі вже готові. Можна додати, хто як любить, чи кетчупу, чи томатної пасти, можна майонез, хто що любить, це таке діло. Тепер беру я рис, роблю начинку. Ось у мене тут є фарш. Це я купила сьогодні, це був заморожений, десь тут у Маринки знайшла. І до рису викладаю. Тепер так само це все солю. Ось тут у мене зажарки залишила. Сьогодні суп варила і згадала, що буду робити фарширований перець, то залишила трішки зажарки. Цибуля з морквою, звичайна зажарка. Приправи, спеції, перець за смаком, хто що любить, те й кладіть. І перемішую.
Я люблю рукою все робити, перемішувати тісто і все. Можна сюди ще яєчко додати куряче, але я не буду. Це начинка в мене вже й готова. Так, дівчатка, тепер фарширується дуже легко. Ось так ці човники накладаю начинку. Я руками, хтось може ложкою, а я так формую човника. Ось так. Ось так я виклала. Тут на дно я поклала цибулі, покришила півкольцями, подушку таку зробила. Можна з баклажанів зробити подушку. Все дуже легко. Тепер, за бажанням, можна трішки майонезом ось так. Хто як любить. Тушені овочі, це в мене така буде овочева підлива. Ось так викладаю все гарно. І зараз накрию кришкою, дівчата. І на маленький вогонь, може, трішки водички піділлю. Треба дивитися, щоб і не багато було води, щоб воно тушилося. От. І накриваю кришкою, на малесенькому вогні буду тушити. Можна в духовку ставити, але в зв'язку з тим, що в Маринки тут електрична духовка, то я не буду ризикувати, я буду тушити зверху на вогні. Все дуже легко, просто і смачно. Накриваю кришкою і на малесенькому вогні буде тушитися. Наприкінці, якщо захочете, можна потерти якогось сиру. Це вже за бажанням. Можна сметани додати чи ще майонезу. Це вже індивідуально. Ось так він у мене вже протушився. Десь хвилин 40 чи, може, 45. А це в мене залишився один перець, то я спробувала його. А як він буде виглядати в рулеті? Ось то все вийде. Ще й рулетів зробимо іншим разом. Ось у мене є кусочок сиру моцарелла, тепер я зверху потру, ще накрию кришкою і хвилин 10-15 ще притушу, і будемо смакувати. Ось я стушила, так гарно виглядає. Без духовки. Можна в духовку ставити, але без духовки справилася. Ось мій човник. Поклала, зараз будемо куштувати. Але я впевнена в тому, що це дуже смачно. Перець стушився гарно. І оце той, що я спробувала його загортати в рулетики, все вийде, так що будемо рулетики ще з нього робити. Взагалі це все дуже смачно.
А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку. Всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю. До зустрічі!